Землі не мільйони і не мільярди років. І є дуже чудесний факт, який це підтверджує. Це наше магнітне поле. Воно з кожним роком слабшає. Вчені сто років проводять експерименти і показують, що магнітне поле, воно слабшає. Е, біблійна історія Землі – це шість тисяч років. І якщо взяти е, останні досліди вчених і подивитися, то шість тисяч років назад магнітне поле було в двадцять разів більше, ніж сьогодні. При такому магнітному полю життя може існувати. Якщо взяти більше, ніж шість тисяч років назад, то магнітне поле буде значно більшим. І при такому магнітному полю нічого б не вижило на цій землі. Тому Біблія, вона наукова і історична книга, вона підтверджує те, що Землі шість тисяч років. Дослідження сьогодні показують, що магнітне поле шість тисяч років тому, воно було в двадцять разів більше, ніж зараз. І при такому магнітному полю люди жили. Була зовсім інша атмосфера. Люди набагато швидше зцілювалися, заживали рани в них і так далі. І тому вони могли жити до тисячі років. Був всесвітній потоп, і з кожним роком магнітне поле воно слабшало. І ми сьогодні бачимо, що ми вже не можемо жити по тисячу років, але е, буде тисячолітнє царство Ісуса Христа на цій землі. Ісус Христос прийде вдруге, і люди знову будуть жити тисячу років на цій землі, вони будуть правити з Ісусом Христом на цій землі. Е, тисячу років Господь буде правити зі святими. Тому Біблія, вона підтверджує, землі не може бути мільйони мільярдів років, тому що магнітне поле було б таке велике, таке сильне, що ніяка жива істота вона б не змогла просто жити на цій землі. Якщо шість тисяч років тому, то це було в двадцять разів більше. І тому зрозуміло, чому люди так багато жили, тому що абсолютно була інша атмосфера, і вони зцілювалися дуже швидко, скажімо так. І сьогодні, знаєте, наука вже доходить до того, що навіть в медицині є такі процедури, як магнітні, використовують для того, щоб зцілювати, омолажувати організм людини. Вивчайте Біблію, вивчайте Боже Слово, тому що Біблія, вона наукова, вона історична, і всі факти, навіть магнітне поле, воно підтверджує, що не може бути Землі мільярди, мільйони років. Це придумали еволюціоністи, комуністи, сатаністи, для того, щоб люди думали, що Бог десь дуже далеко, за мільярди, мільйони років, і кому, і нащо я взагалі тому Богу потрібен. А Біблія описує все, нашу родословну, хто ми, звідки ми і куди ми рухаємося. Вивчайте Боже Слово, напишіть мені для того, щоб разом вивчати Біблію і бути благословенними.